Многая, много літа, многая, многая літа.
Дай Боже!
Дай Боже в добрий час, як у людей, так у нас.
І каравай від
Не хочеться говорити багато слів, хочеться тільки казати, ми вас любимо, тому що ви справжні, ви магніт, до якого нас завжди тягне, ви осередок, простір, територія, <laughs> називайте це як хочете, але ми завжди себе почуваємо тут надзвичайно комфортно і приємно. Для мене найзворушливішим моментом сьогодні був, звичайно, голос Івана Макаровича, якого я теж добре знала, і так приємно, що він освятив сьогоднішню нашу зустріч із вами. Але ще приємніше, що у нього виявилася людина поруч, яка взяла цю справу і несе далі як свічку, якій не дають згоріти. І тому сьогодні хочеться побажати всім нам, щоби кожного разу ця спадкоємність і традиція набувала не форм музейних, а щоб вона залишалась такою живою, як вона зараз є в центрі. І щоб багато-багато нулів, які будуть додаватися в центрі в, дня, в різних днях народження, завжди знаходилися люди, які будуть достойно представляти українську культуру, любити її так само, як любимо ми, співати, вишивати, берегти, примножувати, і щоб вона ніколи не припадала пилом, і щоб ми не почували себе в діаспорі, як зараз українці почувають себе в Україні. Тому всім нам много літа, і ми знаємо, що найстрашніші часи українська культура переживала і виходила завжди з достоїнством. І я впевнена, що і сьогодні ми переживемо таке не дуже гарне ставлення до української культури, і музей Гончара допоможе нам залишитися справжніми.
Бо так вийшло, що в просторі і часі під назвою «Життя» я, зра... я разом з вами проживаю це саме життя. Тому звертаюсь сьогодні до Івана Макаровича, бо в арійській традиції нема межі між живими і мертвими. Звертаюсь до Петра Івановича, звертаюсь до ваших родоводів, звертаюсь до родовода Кривенка Віктора, до родовода Холодила Валерія, Олександра Яблонського, всіх близьких людей, Олександра Мазурчака, Олександра Попова, взагалі всіх, хто не байдужий і хто здатний хоч трошки бути дією.
Тому довго не буду казати, музей Гончара — це чи не мені є тут честь працювати на тій посаді, що сказав Петро Іванович, і сподіваюсь, що дуже швидко ми всі відчуємо, що музей — це не та дівка, яка стоїть на окружній дорозі і до всіх пристає, а що це і є той вектор сили, магнетизму і джерело нашого існування у просторі вічності. Тому перевіряю вас всіх на українство. Музею Гончара много літа і будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо!
Друзі, шановний мій дорогий і найкращий музей, який я дуже шаную і просто преклоняюсь перед кожним з тих, з тих людей, які тут працюють. Це неймовірно живий, це органічний, це прекрасний музей народної культури, який очолює Петро Гончар. Ми давні друзі. Ми бачили Івана Макаровича, ми були в його хаті, ми колядували, тут створили гурти колядницькі, ось тут стоїть Олесь Харченко теж. І всі ці роки я з великою любов'ю спостерігала за тим, як розвивається музей Гончара. Щоб довго не говорити, хочу сказати, що ось на мені, наприклад, костюм з Полісся, з Рівне, з Рівненщини. І саме на Рівненщині я знайшла отакого товкачика, який товк і товк і товк роками, може, сотні років, крупу, кукурузу, варену картоплю. От він так наробився, що аж, аж тріснув посередині. <laughs> Але він живий і він хоче, щоб <laughs> поповнити експозицію музею Івана Гончара. І хай він товче все, все непотрібне, що є на цьому світі. І я вам бажаю, Петро Іванович, і всім працівникам музею найкращого, що вам Бог, що Бог дає людям, це здоров'я, любові і радості від того, що ви робите. Дякую.
Справді це унікальне свято. Зараз мені навіть важко уявити, що вже минуло двадцять років від того дня, як заснувався цей центр народної культури. Але якщо ви подивитеся в цьому залі фотографії, документи, починаючи з дев'яносто третього року і до майже до сьогоднішнього дня, ви побачите, що це всі роки боротьби за музей.
Це всі роки намагання утвердитися тут, у цьому, на цьому місці, у цьому приміщенні, добитися, щоб виселили тих, хто тут проживав, щоб ви, щоб, е, отримати статус музею, потім національного. Це дуже складна і дуже важка і тривала праця, яку проводив Петро Іванович разом із своїми колегами. Тому моє вперше і слово – це слово вдячності і слово захоплення тим подвижництвом, яке творили оці наші дорогі гончарівці. Я скажу, що не кожна європейська столиця має у себе такий центр народної культури. Ви знаєте, що європейський світ дуже швидко втратив оту тяглість, глибинну сув'язь від давнини через народну культуру до сучасності. І для багатьох народів це вже часто є як щось таке екзотика, те, що ледве-ледве пробивається із-під цивілізаційного оцього намулу. Але ми, українці, повинні радіти і гордитися, що ми маємо ще сьогодні живу народну культуру, ще ми маємо навіть свідчення праслов'янської, ще язичницької вірувань і язичницької обрядів, звичаїв. І це говорить про те, який могутній наш народ, яка колосальна духовна сила тримала наш народ на піввірі в те, що ми виживемо і будемо повноцінною нацією і зуміємо зберегти цю глибинну історичну пам'ять і культурну традицію. І величезна заслуга і величезне значення для України має те, те, має те, що робить Центр, Національний центр народної культури під керівництвом Петра Гончара. Тому що ми ще раз і ще раз засвідчуємо і собі, і світові, що без традицій, без глибинного осмислення народної культури і її ролі і значення для буття, Для того, щоб не розчинитися в цьому глобалізованому світі, щоб зберегти свій національний образ, щоб витворити повноцінну українську цивілізацію, треба якраз і берегти оці наші традиції, берегти цю пам'ять і розвивати її, і збагачувати, і поповнювати новим осмисленням. Це робить центр, це величезна і важлива робота. І це я ще раз і ще раз наголошую, це наша величезна національна цінність і наша національна гордість. Я вітаю всіх нас, ну і передусім всіх, всіх колег, працівників нашого центру із двадцятиріччям і бажаю, щоб далі розвивався наш центр, щоб він збагачувався новими колекціями і щоб підносив оцей національний наш дух, нашу національну гордість, без якої для нас і нема майбутнього. Слава нашому музею!